В п'ятдесяти кілометрах від Києва. В селі прокладена асфальтована дорога, магазини, школи, дитячі садочки. Тобто доволі такий крупний населений пункт, амбулаторія та інші блага цивілізації. Значить, будинок площею приблизно вісімдесят квадратних метрів. Детальніше побачу в техпаспорті. Поміняні нові пластикові вікна. Добудована частина. Ділянка дев'ять соток. Трохи заросло травою, проте це все викошується. Поряд проживають сусіди. Значить, біля будинку